Друзі, а далі у нас Estonia. Espresso Macchiato. Я тут навіть зроблю гучніше, щоб почути його неймовірний, впевнений, класний вокал. Крила з'їли. Що зробили? Полетіли. Угу. Угу. Вінерс кафе. Угу. Ну, давай. Ой, Боже. Господи, ну що, як же ж ти так можеш погано співати? Ну, Боже. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Слухайте, ну тут йому б double би не помішав. Ну, прям дуже погано чути його поганий вокал. Окей. А слухайте, а я думав, ну, типа, в нас графіка помінялась, а буде ще якийсь розвиток? Чи він буде строїти з себе клоуна? Ні, ну чувак взагалі не парився насправді перед Євробаченням. По факту нічого не змінилось. Ну, я теж можу розмовляти. А співати? Ну, це не серйозно. Це, знаєте, це якийсь стендап. Can I dance with you? Боже, дівчата, ви що, здуріли там чи що? А ще в мене відчуття, що від нього воняє потом. Я не знаю, чому в мене таке відчуття. Мені просто від нього. <laughs> Боже, що я таке ляпнув? Ну, навіщо так робити? Боже, в нього весь віджейниг, там Вінерс кафе, там Томі Вуд. Типа, боже, це наскільки треба себе любити? Ну, у нас, понимаєте, у нього виступ, типа, аля цілий відеокліп. В сенсі, а. А, я думав, що реально фанатка вибігла на сцену, а це постанова. Ну ладно, тепер я поняв, це все була задумка. Ну хорошо, хорошо, интересно. Тут, конечно, да. Я на хвилинку повірив в це.
Ну, давайте так. Давайте по факту. Це було прикольно, це було креативно, але не знаю. Він мене відштовхує просто всім своїм я. Я чекаю ваші думки в коментарях. Курс по мобільному монтажу 599 гривень. Слухайте фрагмент моєї нової пісні «Підрахуй». І вже в цю п'ятницю буде відеокліп на каналі.